Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій? Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними у дім Божий з піснями радости і хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душа моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій. Тому згадав я тебе в землі Йорданській і Єрмонській, з гори малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої та говорять щодня, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Навіщо, Боже, відкинув ти нас назавжди? Навіщо розпалився гнів твій на овець стада Твого? Пом'яни людей Твоїх, яких спочатку зібрала рука Твоя. Ти обрав як жезл насліддя Твого гору Сион, на якій оселився Ти. Піднеси руку Твою і поглянь на злочинство їх, що наробив ворог у святині Твоїй, у храмі Твоїм. Як звірі рикають вороги Твої у храмі зібрання Твого, поставили знамена свої замість знамен наших, наче в гущавині лісовій високо змахували сокирами, всі двері і всі оздоби ломами та молотами порозбивали. Вогнем спалили святиню Твою на землі, осквернили оселю імені Твого. Сказали вони в серці своїм, зруйнуємо їх зовсім, і спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо, нема вже і пророка, і немає між нами такого, хто сказав би, доки це буде? Доки, Боже, буде ворог мучити нас, доки противник буде ображати ім'я Твоє? Навіщо відхиляєш руку Твою і силу Твою? Гнівом могутності Твоєї урази їх.
Бог же, цар наш, раніше віків учинив спасіння посеред землі. Ти розділив силою Твоєю море, Ти знищив голови зміїв у воді, Ти розбив голову дракона, дав його на поживу людям ефіопським. Ти відкрив джерела й потоки, і Ти ж висушив великі ріки. Твій день і твоя ніч. Ти створив зорі і сонце, Ти поставив межі землі, і Ти ж установив літо і зиму. Згадай це. Ворог зневажає Господа, і люди нечестиві ображають ім'я Твоє. Не віддавай звірам душ тих, що прославляють Тебе, душ убогих Твоїх не забудь до кінця. Подивись на завіт Твій, бо всі темні місця землі наповнились домами беззаконня. Нехай не повернеться смиренний осоромленим, принижений і убогий, нехай прославляють ім'я Твоє. Встань, Боже, захисти діло Твоє. Згадай зневажання Тебе від беззаконного кожен день. Не забудь голосу тих, що благають Тебе, бо гординя тих, що ненавидять Тебе, підіймається проти Тебе завжди. Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя в землі пустельній, непрохідній, безводній. Як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою. Бо милість Твоя краще за життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої. Як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють Тебе уста мої, коли згадую Тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, упадуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться у Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. Вірував я, тому і заговорив, і я смирився вельми. І сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду. Що я віддам Господу за все, що Він воздав мені? Чашу спасіння прийму, і ім'я Господнє призву. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його. Чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї. Ти розірвав кайдани мої. Тобі принесу я жертву хваління і ім'я Господнє призву.
Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього, посеред тебе, Єрусалиме. Алелуя!